Зайчик, Молечка, давай, моя киця, поворожимо, да? Мой зайчик. Так, пророцтво від Молі. Молечка, обирай руну. Яку? Обирай. Що, моя киця? Ну, що, моя сладкая? Давай, пророцтво від киці Молі, обирай руну. Обирай. От як вона їх визначає? На нюх, да? По запаху, Молечка? Чи як? От як ти їх визначаєш, яку треба? М? Давай, пророцтво від киці Молі. Оцю, да? Знаєте, у кого зараз такий стан прокрастинації, побудьте в цьому стані. Це вам потрібно, він закінчиться. Можливо, навіть єдине, що приберіть якусь тривогу. От просто спробуйте бути тут і зараз, а завтра що буде, то буде. Пам'ятаєте перший день війни широкомасштабної в Україні? От хто знав напередодні, що вона буде? Ні, ну, мабуть, якісь там люди знали, але я в цілому, ну, от із нас, звичайних людей, простих смертних, так? Які не мають відношення до політики там, чи до якоїсь інсайдерської інформації, от хто знав? Ми просто жили. І ось так і зараз. Знаєте, якісь марні тривоги, от більшість страхів, які нас переслідують, дев'яносто дев'ять відсотків страхів, якихось побоювань, вони не справджуються. Побудьте тут і чому? Тому що, ну, воно надумане. Приберіть оцей стан тривоги і побудьте в прокрастинації. Чим швидше ви відпустите оцей момент, що я повинна, там, чи я повинен вийти, щось робити, щось якось там вирішувати, тим швидше ви вийдете з цього стану прокрастинації. Зупиніться. Хочеться вам сказати, зупиніться, побудьте наодинці з собою.